Всім українські 325 гривень, з вами Україна 325, да. Як ви догадались по назві, ми сьогодні будемо різати крила нашим обнаглівшим качурам чорним. Чотири чорних. Ой, Маруся, привіт, Марусечка. О, Тася, наш командир. Тут бонори, бонори любимі. От ще одна. Бонори біжуть. А, бачите, як смішно. Тася з ними. Тася, не бійся, все буде добренько. Маруся кусає! Не ганяй Марусю! Маруся здохне. Марусечка. Лови інших тих двох. Ей!
Тихо.
Бігун! Бігун, тихо! Ой! Боль!
Тоже.
Привіт! Куся, Марусечка. Білик з покрилом. Маруся, привіт! Так, добре. Давайте я познімаю Марусечку, нашу командиршу, таку красивеньку. Така красива Маруся. Тарас зловив його. Ой, ну Тасю не ганяй, Тасечка. От наша Тасечка, любимий наш командир, а там Марусечка. А тут біля них Куся бігає. Так, давайте пішли до Тараса. Кому жалко бонорів, лайк. Бо вони до бонорів підлизуються. Тихенько, маленька, що таке? Куся, що таке? Кусечка. Бачите, яка вона красива Куся в нас. Тарас зловив Шустрика! Шустрик, не бійся, подивись в камеру. Бачите, як він на вас дивиться? Він каже, поставте лайк. Так.
Тихо, тихо, тихо. На меня не обрезал.
Поставте лайк. Все, обрізали. Вот це наш Тарас. А вот Руслік, вот. Ім'я його Руслік, фамілія Гавчешин. Він сьогодні дуже багато гавкав, Руслік Гавчешин. Його ім'я Руслік, а фамілія Гавчешин. 325 гривень. З вами була Україна 325. Пу.